Я вже оголошував місяць тому, і багато хто з вас вже приєднався до чату марафону по створенню гармонійної пари, знаходженню гармонійних стосунків через зцілення всіх питань, що є, або, як би то правильніше сказати, гармонізація існуючих стосунків, зцілення існуючих стосунків, або завершення хворобливих стосунків, якщо вони не мають за собою перспектив. І через завершення все одно вихід на створення гармонійних стосунків, знаходження своєї пари. Це дуже потужне питання. І подивіться, у нас СРСР стримувало ще розлучення, тепер ніщо не стримує. І подивіться, скільки у нас дітей ростуть або без мами, або без тата, і не із-за війни. А принципіально це почалося багато-багато років. Подивіться на пари, які вас оточують, які з них при близькому вивченні ви зможете назвати щасливими. Не вони будуть грати в те щастя і демонструвати не начебто свою щасливість, а ви скажете: так, це щасливі люди, так, це щаслива пара, так, так, так. Я думаю, що таких пар знайдеться небагато, на превеликий жаль. Тобто це величезне, величезне питання, яке стоїть перед людством, створення здорових стосунків між чоловіком і жінкою, знаходження пари, яка на нових старих засадах. Але нічого повернути неможливо. І я вважаю, що коли пара створюється на засадах взаємоповаги, балансу, взаєморозуміння, коли завжди знаходиться спільна мова і так далі, коли люди розуміють і чують одне одного, поважають одне одного, не використовують одне одного, не тільки в фінансах, не тільки в фінансах. Ми використовуємо один одного і по-іншому, бо коли ми починаємо розбиратися, навіщо людина створює пару, і з цього треба починати питання, то ми завжди починаємо, бо я буду за мужем, оця ося чушь. От, не думайте, що ці нові веди щось вам цікаве дадуть якісь цікаві відповіді або рішення. Точно ні. Точно ні. Але ми з точки зору законів світоустрою з вами пройдемо шлях за 10 днів марафону через телеграм-канал для того, щоб підготувати або розпочати всі процеси для підготовлення, створення передумов, щоб у ваше життя увійшли здорові стосунки, здорові у всіх відношеннях з адекватною, достойною людиною і здоров'я з усіх боків, і фінансово, і по здоров'ю, і хоча здоров'ям і фінансами треба займатися і окремо, от, і з точки зору біохімії і всього іншого. Отже, я проведу за 10 днів вас через цей шлях. Ми запустимо ті процеси, які будуть подовжуватись. Мені щось підказує, що ми зможемо поглибити і поширити той процес, як піде. От. Ви знаєте, як це відбувається. Щодня, щоранку я викладаю відео в запису в телеграм-каналі. І відео не одне. На протязі дня, я думаю, що їх буде знову 3-4. І буду супроводити. Це буде робота не тільки суто енергіями. Я буду давати невеликі відео роздуми на тему створення і гармонійних стосунків в гармонійній парі. Тому ви будете мати змогу кожен в свій зручний час працювати з тими відео і налаштовуватись на різних рівнях, або я сказав би на всіх рівнях. Перше ми пройдемо етап в очищення себе. Вже там лежать посилання на мої відео, з якими ви можете ознайомитись за 7 років. Дуже зручно. Всі ті відео зібрані в один плейлист, і там є всі посилання в двох форматах. І ви вже там люди працюють більше місяця. Зауважу, через 2 тижні я збираюся підняти оплату значно. Тому, значить, початок у нас 9.09. Вже звертайтеся, як потрапити на марафон. Ви звертаєтесь до мене в месенджер Фейсбуку, бо мені так зручно. Ну, по-перше, листи в почті я читаю раз на кілька днів. Листи в месенджер Інстаграм набагато рідше, бо мені не дуже зручно. Він у мене розташований по моїх приладах. Але я його теж передивляюся десь один раз на день. Месенджер Фейсбуку я передивляюся практично раз на кілька годин. 3-4 рази на добу я маю змогу відповісти на всі дописи в месенджері Фейсбуку. Тому це зручно не тільки мені, але й зручно вам. І якщо ви мені, і, будь ласка, не пишіть, я не маю, заведіть.
Не маєте? Заведіть. Простіше вам підлаштуватись під одну людину, чим одній людині підлаштуватись під 1000 людей. Зрозуміло. Тому формат буде, ви звертаєтесь, я виставляю рахунок на оплату, оплатили, отримуєте посилання на приєднання до телеграм-каналу, вже маєте можливість взяти посилання на файли, вже їх опрацьовувати, не на файли, на відео. І з 9 вересня, 9.09.23 року, 2023 року, зранку ми починаємо марафон. Марафон буде в форматі записів відео. Записи будуть щоденні. Нас будуть знову вести по каналу, як і у всіх моїх марафонах. Марафони мої не повторюються, вони неповторні. Тому, будь ласка, ті, хто вважає, що у них вінець безбраччя і таке прокляття, магія, ми все то будемо знімати. Під час марафону ми з того почнемо. Ми приберемо зовнішній вплив. Ми приберемо карму, що впливає на ваше створення, на ваші <coughs> стосунки. <coughs> Я навчу вас, дам алгоритм, ми його опрацьовуємо між тим на другому ступені школи, як вичистити стосунки і що для того треба зробити. Багато хто з вас, хто пройшов ступені, вже знає цей алгоритм, але, можливо, ви не здогадувалися, що його можна приміняти ще й таким чином. Він може стати в канву вашої роботи по створенню пари. Тому, будь ласка, запрошую. Роботи ефективні, ви отримаєте свій конкретний результат. Отже, вітаю, запрошую, створюємо гармонійні стосунки в парі на марафоні. Все, обіймаю всіх серцем, успіху, миру. Не забудьте підписатися на канал, порекомендувати канал. Підписуйтесь і на TikTok, і на Instagram. Підписуйтесь і на Telegram, і на Facebook. Скрізь має бути однакова кількість людей. Вам то нічого. А для мене це ваша подяка. І, до речі, як не цікаво, да, є відео, наприклад, відео про відновлення суставів. 180 тисяч переглядів, неймовірні коментарі. Ви знаєте, скільки лайків?
Менше 5 тисяч. Те саме глибинне відновлення фізичного тіла. Біля 140 тисяч переглядів. Ви знаєте, скільки лайків? Зцілення новоутворень всіх форм. 80 тисяч переглядів. 3 тисячі лайків. Люди, вам не соромно? Мені соромно за вас, пробачте мені. Дякую всім. Па-па.